А тут є манго, але нам не показує, скільки воно коштує. Ме-ме-ме. Що це було? Я можу його взяти, ще одне якесь манго? Ой, тут ще одне манго. І це манго. То тут багато манго. <laughs> Але більше взяти не можу. Hello, мужик! Я за тобою скучав. Сподіваюсь, він теж за мною скучав. Так, я хочу тобі віддати повністю все. Ми з вами будемо багаті. На даний момент у нас з вами є п'ять мільйонів двісті тисяч. Давайте подивимося, скільки ми зможемо з вами підняти. Давай і... шістнадцять з половиною мільйонів сюди. У нас з вами двадцять шість з половиною мільйонів. Да, я багатий. <laughs> Я можу щось купити. Також у мене є насіння. У мене є насіння, і я можу його посадити. Давай посадимо. А, це мені може щось випасти. Ага. А що це таке? Насіння якесь. А що за насіння? Ставимо. Воно буде світитися чи що це? Хтось поставив мені поливайку. І я вам дуже дякую. У мене є ще томато насіння. Ну давай посадимо томато.